Доброго дня, малята! А скажіть мені, будь ласка, яка ж зараз пора року? А який місяць крокує по землі? Молодці, все вірно! А до нас сьогодні завітала коротенька казка. Встав із ліжечка Борис. До вікна аж біло скрізь. Щось летить, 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 неначе цвіт. Засипає цілий світ. Мамо, мамо, закричав Борис. У віконце подивись, на дорозі ні стежок. Мама каже, то сніжок. Мамо, мамо, подивись, з чорного став білий ліс. На шибках покреслив хтось. Мама каже, то мороз. Дітки, зараз намалюємо дерево зимове. Ось таке біле із снігом. Для роботи нам необхідно аркуш паперу блакитного кольору, пензлик, ватні палочки, фарба білого кольору, листок пекінської капусти і кочерижка, а також гарний настрій. Листок пекінської капусти змащуємо білою фарбою. Беремо в руки листок і змащеною стороною притискаємо до блакитного аркушу паперу. Добре притиснули, потім прибираємо і бачимо відбиток дерево. За допомогою вушних палочок зробимо сніг, падаючий з неба. Тепер осталось змастити кочерижку фарбою, притискаючи Ми зробимо такі снігові кучугури. Ось. Таке красиве зимове дерево получилось, дітки, у нас з вами. Спробуйте і ви. До побачення, до наступної зустрічі!